Історичний міст, що віками поєднує жителів по обидва береги ріки Тиса, відтепер має власну назву. Імення фольклориста, академіка, науковця Міхая Попа знакове для румунів усього світу. Народжений на території Румунії, дитинство та юність він провів на Закарпатті. А отже, знакова для спільноти подія зібрала чималу громаду. Ідея найменування переходу походить від культурного товариства «Дачія», а оскільки вона направду вдала, то й реалізувалася, хоча й через певний період.
O zi istorică, atât pentru cei din dreapta, cât și pentru cei din stânga Tisei, în legătură cu finalizarea lucrărilor simpozionului al șaptelea, care s-a petrecut în două mii șapte la Podurot, unde a fost primită o hotărâre ca acest pod, podul istoric, podul sigur, pagină, podul prieteniei România-Ucraina, să poartă numele academicianului Pop.
Сьогодні історичний день для румунів, що живуть по обидва боки Тиси. Ми радіємо, що міст, який єднає два народи, міст дружби між Україною та Румунією, буде носити його ім'я. Для нас, румунів Закарпаття, це свято, тому що ім'я пана Міхая визначне в історії румунів, адже саме ця родина заснувала у тисяча дев'ятсот двадцятому році на Закарпатті перше товариство румунів краю, яке створило базу бібліотеку румунських селах, організувало культурні події і зберегло румунську духовність ті роки, коли кордони були закриті.
În primul rând, aș dori să aducem mulțumirile noastre primăriei Sighet și, nu în ultimul rând, domnului primar pentru interes.
Період. Найменування мосту стало справжньою подією і для румунського Сігету, не лише в культурно-історичному аспекті. Креативний міський голова чимало робить для надання пересічному на перший погляд містечку туристичної принади. Історичний фестиваль «Вічний Марамуреш», свято різдвяно-новорічних традицій, а відтепер і увічнення всесвітньо відомого науковця – непоганий набір для людей, спраглих до нових і гарних вражень.
Decizia Consiliului Local al municipiului Sighetul este directă legată cu strânsa colaborare pe care o avem cu administrația publică din dreapta Tisei, cu președinții asociațiilor românești din dreapta Tisei, cu românii în general de acolo și a relațiilor bune pe care le-am avut pe parcursul acestor ani între cele două administrații, indiferent cine a fost în fruntea administrațiilor locale.
Ім'я Міхая Попа, ім'я науковця, визнаного у багатьох країнах Європи, якого запрошували викладати у провідні навчальні заклади Німеччини, Франції, Сполучених Штатів Америки. Це постать, чиє життя пройшло через майже все двадцяте сторіччя, а його літературний спадок називають школою. Румунські етнографи пишаються тим, що були його учнями. Він вважається відкривачем нових напрямків у дослідженні народної культури. Міхай Поп підтримував всі заходи, що сприяли зміцненню іміджу Марамурешу.
Profesorul academician Mihai Pop s-a născut acum o sută cinci ani, la optsprezece noiembrie o mie nouă sute șapte, în satul Brod, din Sighișoara, el petrecându-și o bună parte a copilăriei și a adolescenței la Maramureș, unde tatăl său a fost preot grec-catolic.
Виходячи з цих міркувань, ми вирішили назвати його іменем міст між Румунією та Україною, міст, що з'єднує дві країни, два народи, бо він був і залишається мостом духовності між нашими спільнотами.
Прагматичне покоління сучасних політиків дбає не лише за збереження традицій. Вони сподіваються, що подібні акції – це додатковий імпульс для розвитку економічної співпраці. А тому мости повинні єднати не лише родинні та культурні зв'язки, а ставати потужними транспортними артеріями, якими струменітиме життя для взаємозабагачення та розквіту як Європи, так і України.
Despre tradiție și obiceiuri, cred că trebuie să vorbim în primul rând. Faptul că numele pe care astăzi l-ați conferit acestui pod este legat în special de folclorul maramureșan și cred că folclorul maramureșan este unul dintre cele mai autentice
Цей міст – символ повіту Марамурешу. Але ми в уряді ведемо розмову про інший міст – транспортний тунель через гору Гутей, який ми повинні збудувати в європейському дусі, бо Румунія веде перемовини про вступ у Шенгенську зону, яка не повинна звести нові бар'єри між Румунією та Україною.
lucruri care au rămas încă în România.
Органи самоврядування повинні створити лобі для будівництва транспортного шляху, а два народи пліч-опліч повинні використати цей шанс.
Eu vă felicit. Legat de pod, sunt obligat să spun că este simbolul Maramureșului. Sunt obligat să spun că în proiectul pe care l-am discutat la nivelul guvernului,
Увесь вантажний транспорт, що прямує до Європи, повинен йти через Сігет та Закарпаття.
Амбітні плани щодо спорудження транспортного шляху, ціна якого обчислюється мільйонами євро, наразі стратегічна перспектива. Однак заново наречений історичний маленький міст, що поєднував і продовжує поєднувати тисячі представників одного народу, що живуть у різних країнах, відтепер нагадуватиме: будь-які найграндіозніші плани можуть бути реалізованими. Головне – бажання, наполегливість і воля.
Прийом року громадської організації «Полум'я миру» відбувся у Відні. Парадний зал історичного палацу Палфі, що у Відні, де вперше, до речі, виступив шестирічний музичний геній Моцарт, став місцем проведення прийому року Асоціації «Полум'я миру». Організація, сама назва якої свідчить про її призначення, має об'єднати людей заради миру на землі, підтримує гуманітарні проекти, сприяє налагодженню зв'язків між країнами. Благодійники прагнуть залучити до співпраці усіх небайдужих людей. А віднедавна до міжнародної організації долучилась і Україна. Відтак на цьогорічний прийом були запрошені і українські гості, зокрема і закарпатці. Керівники асоціації Герта Маргарет Габсбург-Лотрінген та віце-президент Шандор Габсбург-Лотрінген представили численним гостям із різних країн світу звіт за минулий рік і нагадали, що цьогорічний прийом має особливу мету.
Hier ein Charity für Transkarpatien.
Ми проводимо благодійну акцію на користь Закарпаття.
Und darum ist es immer ganz, ganz wichtig, äh, im Sinne des Friedens zu denken, zu sprechen und zu handeln.
Для нас надзвичайно важливо думати, говорити та діяти заради зміцнення миру.
Присутньому на прийомі голові Закарпатської облдержадміністрації Олександру Ледиді урочисто вручили символ організації «Полум'я миру» – знак, що дарує мужність і силу його власнику для виконання покладених на нього відповідальних завдань із честю, гідністю і терпінням.
Це миротворча така нагорода, яка багато чого зобов'язує. І то, що сьогодні Асоціація «Плам'я миру» перший крок на Закарпатті вже зробила. Є домовленість, що «Полум'я миру» на території Закарпаття буде продовжувати свою діяльність, а ми в цьому будемо максимально допомагати.
Проведена акція з підготовки парамедиків у Закарпатській області та надання гуманітарної допомоги є першим кроком на шляху плідної співпраці Української служби порятунку з відповідною громадською організацією Австрії.
Ми вже спасаємо, але ми для цих, для цієї мети, для того, щоб це зробити, ми орендуємо, орендуємо квадроцикли у, у певних організацій приватних. Для нас гірсько-рятувальна служба, ну, просто конче потрібна, нам потрібен транспорт, на якому могли би рятувати людей.
Україну в Австрії вже не один рік представляють і люди мистецтва. У знаменитій Віденській опері лунають і українські голоси.
Оперна співачка. Я працюю в Віденській опері не так давно, з лютого цього року. Тобто я є, як кажуть німці, ganz neu. Дуже приємно, що я тут, що маю можливість також прославляти Україну і тут, в Австрії.
Я понад вісімнадцять років була генеральним секретарем Австрійсько-українського товариства. Це найстарше українське товариство, яке існує дотепер у Відні, я маю на увазі за нових часів. Перш за все, ми займаємося культурною діяльністю, займалися багато років також гуманітарною діяльністю. І оскільки на багатьох спільних імпрезах ми якраз познайомилися з родиною Габсбургів, дуже приємно, що завдяки нашому послові, трошки, може, і нашій допомозі, вдалося налагодити настільки цікаву допомогові, допомогові програми і акції співпраці з нашою Україною.
Від імені начальника Української служби порятунку за відданість ідеалам гуманізму та особистий внесок у справу заснування і розвиток служби порятунку керівник Закарпатської області передав орден честі в золоті керівникам Асоціації «Полум'я миру».
Масштабний проект «Європейський тиждень мобільності» вже десять років працює у країнах Євросоюзу. Це кампанія націлена на зміну місцевих транспортних схем використання людьми транспортних засобів у міському просторі. Україна долучилася до проекту недавно, але вже багато зробила у рамках реалізації програми.
Територією проекту є Закарпатська область і Кошицький і Пряшівський країв Словаччини. Про що цей проект? Метою цього проекту було і є, залишається звернути увагу органів місцевого самоврядування на те, що потрібно зменшувати кількість автомобілів, які є в місті, надавати більше простору велосипедистам і пішоходам. Яким чином можна досягти ту мету, яку ми собі ставимо, зменшувати кількість автомобілів або пропагувати велосипедний рух. Це і велофестивалі, це і велопробіги, це і велоквести. Дуже важливо залучення перших осіб міст до того, щоб вони своїм власним прикладом, пересівши на велосипед, показали приклад своєму народу.
У рамках реалізації проекту ужгородці проводять чимало акцій для покращення здоров'я та якості життя людей і збереження навколишнього середовища. Віталія Мунчак уже кілька років є організатором велопробігів нічним Ужгородом. Недавно розробила ще один цікавий проект для туристів.
У нас є два проекти: це Night Ride, нічні велозаїзди в Ужгороді, які відбуваються, і проект туристичний Ретро-байк, це більш комерційний проект, де туристи і жителі міста можуть придбати собі тур по місту і взяти в оренду велосипед. Це новинка на туристичному ринку України і Ужгорода, тому ми це поширюємо і розвиваємо.
Велопробіги відбулися у різних регіонах краю. Для заохочення до використання здорового транспорту склали список міст-переможців. Потрапив до нього і Воловець. Як виявилося, волівчани – новачки велогонок.
Принцип життя, я вважаю, гірських районів і жителів гірських районів, він умовно передбачає ці всі принципи, які узагальнені у концепції Європейського тижня мобільності. Тобто люди, так життя склалось, більше ходять, відсутність величезної кількості автопарку також дає можливість десь прийти на роботу, не сідаючи на громадський транспорт, не сідаючи на свій навіть власний транспорт, тому що немає такої необхідності.
Дуже все компактно і десь це, як кажуть, є мінімальні затрати для того, щоб добитись результату.
Основним партнером Європейського тижня мобільності на Закарпатті є Агентство регіонального розвитку Кошице із сусідньої Словаччини. Кажуть, українці перейняли уже багато їхнього досвіду, та все ж ще є чому повчитися.
Tak najmä ja by som povedal, že asi teraz nasledujúci krok je skúsiť zapojiť do toho plánovačov.
Наступний крок – зрозуміти, як правильно вибудувати спільні мости діяльності.
Proste tých, ktorí ich úloha, alebo ktorých, ktorí sú platení za to, že plánujú naše cesty, alebo plánujú naše mosty, naše diaľnice, tak aby, keď už budú plánovať budúcnosť, tak aby plánovali s tým, že je tam miesto pre cyklistov, že je tam cyklochodník.
Хотілося б, аби наша співпраця була конкретною, щоб було місце для велосипедів, щоб була відповідна доріжка для них. Цей взаємозв'язок важливий і необхідний для організації якісного дозвілля. Цього ми б змогли досягнути найближчим часом.
Боротьба за екологію на Закарпатті відбувається по-різному. До прикладу, на Іршавщині вирішили відновити вузькоколійку, мовляв, і дешево, і чисто, і для туристів цікаво.
Боржавська вузькоколійка сама по собі є на сьогоднішній день найбільш мобільним засобом громадського транспорту. Чому? Тому що в населених пунктах, де вона проходить, громадяни активно використовують якраз ті засоби пересування, які пропагуються на цій конференції, а саме велосипед. Чому? Тому що, наприклад, у селі Шаланки, Чорний Потік, Олешник, вони беруть велосипед, вантажать на вузькоколійний вантажний вагон, їдуть до Виноградова і так пересуваються. І на сьогоднішній день, наприклад, тиждень мобільності для нас це в першу чергу збереження Боржавської вузькоколійки і розвитку на її основі таких нових, нових старих туристичних маршрутів, зокрема з велосипедами пов'язаних.
Підтримує подібні програми і Ужгородський міськвиконком. У планах є облаштувати велодоріжки містом та уздовж угорського кордону. Хочуть, як у Євросоюзі, зблизити українську та закордонну молодь за допомогою велосипеда. Та є одне але – ми не у Євросоюзі.
Ужгородський міськвиконком залучився до, безумовно, цього важливого і корисного заходу. І декілька місяців тому розпорядженням міського голови була створена робоча група, яка в складі і представників громадськості, і представників безпосередньо міськвиконкому, яка має за мету працювати над розбудовою велоінфраструктури у місті Ужгород. Дуже багато потрібно зробити для того, щоб все-таки ми мали можливість на рівні і молоді з Євросоюзу спілкуватися, перетинати кордони і організовувати якісь спільні заходи. Безумовно, що, ну, можливо, все-таки це є проблема державного рівня в першу чергу, а не проблема органів місцевого самоврядування, які можуть якимось чином вплинути на позитивне вирішення цієї проблеми. І тому, безумовно, чекаємо і не лише чекаємо, і працюємо над тим, щоб перетин кордону для всіх верств, не лише для молоді, все-таки став більш комфортним і спрощеним.
Керівники проекту «Європейський тиждень мобільності» переконані, для просування ідеї програми важливо бути послідовним, використовувати доступну мову комунікації, аби ідея збереження довкілля була зрозуміла для різних цільових груп.
Малюнок як засіб самовираження. Юні мешканці пункту тимчасового розміщення біженців зобразили на папері свої мрії та переживання. Усього в області проживають двадцять сім дітей іноземних мігрантів, серед яких п'ятеро без супроводу дорослих. Багатьом із них хочеться простого затишку та любові.
Все это я сама из своей мозги пририсовала. И потом это я вам... Но это если вот так вы, если вот так вы делаете, как, но и смеяться делать, но вот такие. А если вот так, как человек грустный, вот такие не хочет. Но другой, если вот так делает, а старший мужчина, но, но без волос я. Но если вот так делать, и молодой мужчина вот так получается. А другой, это если вам покажу, это как мужчина, как стар, а старший мужчина. А если вот так делать, как бабушка, вот так получается. Они сказали, что у вас на душа есть. Но я из своей души вот такие рисовала.
Це малювала я свадьбу, ну, наприклад, на любов. Це папа, мама, діти, гори, і любов, і дома я рисувала, річка.
Ще не вміють малювати, але активно йдуть до цього Сара та Азіз, діти Джаги, котрий чотири роки тому приїхав до України із Сомалі. Чоловік не хоче залишати дітей у нашій державі, адже повсюди бачить упереджене ставлення до своєї національності.
Нету работу. Я никогда не буду как украинские люди. Любому я уже черный. И еще дальше я из Сомали. Я не могу, когда люди спрашивают, вы откуда, я не могу сразу сказать, что я из Сомали. Потому что там есть вот такая ситуация, вот, которая раньше случили, вот, на нашу братья, вот, которые там живут, они уже корабль забрали на Украину, вот такого. И тут есть нам проблема. Потому что если я дорога, вот сейчас хочу ребята меня спрашивают, вы откуда, я другой страны, из Африку скажу. Потому что я не могу. Но тут вообще не видно нам жизнь такого, которая возможна. Тут не будем, потому что вот я сам без учили. У меня, я сам знакомый такого много проблем. Я не хочу вот на мои дети, они такого, как мне, без учиться. Я буду попробовать со всеми моя шанс. Легально или нелегально, любому я тут не буду.
Маленькі Сара та Азіз народилися вже в Україні. Утім, за своїх у нашому суспільстві цих дітей не сприймають. Батько боїться, що в школі до його малят учні ставитимуться погано, як це зараз відбувається з іншими сім'ями біженців.
Тут есть вот дети, которые они учатся на, в школе. Они уходят. Они всегда там не уходят на урок. Я им спросили, почему у вас не идет на в школу, у вас есть шансы вот хорошие, бесплатные школы, все спокойно. Они говорили, потому что нам есть что этого проблема. Это дети, которые с ними класс сидят. Им, ну, такого плохо словарь им говорит. Им они такого цыганский, вот такого черный, вот такого жизнь. Но им плохо. И поэтому они не хотят уже на школу. Два неделю, может, три-четыре раза они там. Но поэтому я не хочу, вот, но я дети тоже такого проблемы случилось, потому что вот тут будет, понимаешь, если вот дети, они маленькие, они, им голова не могут заберут такого словаря.
Понятно. Угу. Станом на перше листопада цього року міграційна служба розглянула понад сто заяв про визнання людини біженцем. Серед них сорок сім анкет подали громадяни Афганістану, тридцять вісім – Сомалі, шість – мешканці Шрі-Ланки. Отримати статус біженця також хочуть громадяни Іраку, Еритреї, Пакистану, Росії, В'єтнаму, Нігерії, Сирії та інших держав. Відомого закарпатського художника Ігнатія Рошковича увіковічнили в бронзі. Митець стоїть перед мольбертом і малює річку Уж та пішохідний міст. При створенні пам'ятника скульптор Михайло Колодко користувався старими фотографіями та автопортретами художника.
В основному ми покладалися на той образ, як він сам себе бачив, як художник себе бачить. Він там сидів перед мольбертом, себе малював, у нього була цигарка в лівій руці, а в іншій олівець, і він малював. Тобто звідти ми десь взяли і, і бачення пам'ятника, який має бути. Потім є фотографії вже в зрілому віці, як він виглядав, там видно, що це художник-аристократ. По його одягу, по його манері, по його позуванню було це видно, і ми це постаралися передати.
Перехожі одразу вподобали пам'ятник Рошковичу. Ужгородці відзначили оригінальність скульптури та майстерність виконання роботи.
Мне настолько понравился этот памятник, это филигранная работа. И, и вот этот поймать в металле этот миг вдохновения, вот этот вот миг, который пойдет в вечность, и мы будем все время приходить сюда, на площадь Театральную, чтобы поздороваться с Ужгородом.
Дуже подобається, тому що він оригінальний, і мені подобається, як скульптор вирішив е, взагалі картина. Картина сама по собі теж гарна. Дуже мені подобається, і я дуже рада, що у нашому місті більше таких цікавих культурних е, ну, штук.
Ігнатій Рошкович здобув славу видатного художника не тільки на Закарпатті, а й за його межами, зокрема в Угорщині.
Он очень известный исторический э, художник, который очень много картин сделал в разных храмах Угорщины, в Будайском крепости, в парламенте, вот базилика Святого Степана, Сент-Ласло, э, Templomban, Kőbányán, в Kőbánya, вот в Szent László э, храме.
Ініціатори створення пам'ятника планують встановити точну копію скульптури в Будапешті. Місцева влада столиці Угорщини вже підтримала таку ідею.
Принципиальное решение уже принято в центре города, что будет такой памятник на берегу Дуная. Мы надеемся, что точное место скоро мы можем определить. И обязательно на виду всех туристов будет такой же памятник, только там пейзаж будет Будайская крепость, а не так, как здесь.
Від моменту опрацювання ідеї до встановлення пам'ятника художнику минуло півтора року. Монумент створили за кошти меценатів, щоб популяризувати творчість Ігнатія Рошковича.